Вітаю! 28 серпня на календарі. Ось приїхали на пай. Тут в мене кусочок фасольки є посаджено. Не вся, але процентів 70 треба зібрати. Дійшла. Ось такий її стан, досить непогана. Така тут соя. Теж дуже раптово почала жовтіти. Не можу вам сказати. Не можу вам сказати, тому що є місця, де є пов'язано багато бобиків і густо посіяно. Є рідко, мало бобиків навпаки. Але як можете бачити, ось такі галявини. Оце зелене, отам соняшник, теж галявини. Тут все соя, але тут було зроблено обробкою кломазоном і ще там якимось препаратом. Отут, бачите, яка вона зелена. Бобиків майже немає. Бобики не наляті, бобики покручені. Ось подивіться, який результат кломазону. А там далі то взагалі соя є, бобів немає. Ось тут. Бачите, він пустий. Боби не наляті. І отак низом. Там вон соняшники відніються. Напевно, придеться це все здіскувати, тому що молотити не буде що. Ну, побачимо. Тут поле зі стернею пшенички. Полізли бурянці, падалиця. Сходить ріпачок. Гречка вже така непогана. Пройшло це 3 тижні, напевно, до місяця доходить. Ось який екземпляр соняшника. Ще трошки постоїть і зоремо на осінь. Ось такий стан на сьогодні. Беремось до роботи.